Вітаю, мене звуть Поліна, і це перше відео із курсу «Як навчитися плести восьминіжок». Значить, починається все з традиційно з кільця амігурумі, магічного кільця. Беремо ниточку за кінчик, заводимо за вказівний палець лівої руки, обкручуємо один раз і другий раз. При цьому кінчик ниточки завжди дивиться на вас, а ниточка, яка йде від клубочка, вона буде за пальцем. На пальці у вас утворюється хрестик, нитки перехрещуються, утворюється такі перехрестя. Притримуємо його міцно пальцем, великим пальцем лівої руки і заводимо гачок під першу ниточку, підхоплюємо другу, виводимо і отримаємо таку петлю, в яку прив'язуємо нитку, що йде від крючка. Не помиліться, цей хвостик буде завжди вільний, дивиться на вас. Знімаємо кільце з пальця. Воно магічне тому, що змінює свій розмір, коли ми тягнемо за цю ниточку. Тепер треба пров'язати п'ять стовпчиків без накиду всередину цього кільця разом із цією ниточкою. Пров'язуємо. Подивіться, тримаємо ці дві ниточки, гачок іде під них, підхоплюємо нитку від, від клубочка, на гачку дві петлі. Протягуємо ще раз через дві петлі цю нитку. Це вже і є наш перший стовпчик без накиду. Зробимо таких п'ять. Ви подивіться, як це робиться. Так, дві петлі на гачку, протягуємо дві. Є така розповсюджена помилка в дівчат, що вони не протягують через дві петлі, так, цю нитку, а протягують одну петлю в другу, роблять ось так. Це називається напівстовпчик, він теж використовується в плетінні для закріплення нитки, а нас цікавить звичайний стовпчик. Тому дивіться ще раз уважно, виводимо дві нитки, дві петлі на гачку, протягуємо через першу і другий. І ще один я роблю стовпчик. І порахуємо, скільки в нас вийшло. Рахуємо ось від петлі на гачку. один, два, три, чотири, п'ять. Ось в нас їх п'ять, дуже добре. Тепер затягуємо Ось таким чином наше магічне кільце, ось воно затягнуте, все готово. Ми в'язання відбувається не рядами, а по спіралі. Тому ми не закінчуємо цей ряд, ніяк його не з'єднуємо, а ось ця перша петля і є початком другого ряду. В другому ряді, рядку ми пров'яжемо по два стовпчика в кожну петлю попереднього ряду. По два в одне й те саме місце. Зараз дивіться ще раз уважно. В основі в нас було п'ять стовпчиків, ми пров'яжемо в кожну по дві, в нас вийде десять, тобто ми зробимо збільшення на п'ять. Тепер дивіться, ось вона. Ми, е, е, можна підхоплювати під одну чи під другу половинку цієї петлі, але ми будемо в'язати через дві. Підхоплюємо дві, бачите? Один, один стовпчик, зараз трошки ближче візьму, один і другий, щоб вам було видно. Ви бачите, в ту саму, ще раз показую, тут вже він пров'язаний. І туди ж ще раз в'яжемо другий, пров'язуємо його туди. Ось їх двоє з одного місця виходить. Продовжуємо так до кінця рядка. По два в кожному. У нас має вийти десять. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Перевіряйте себе. Ось ця петля, що тут утворилася, є петлею третього ряду, початком третього рядка. Пров'язуємо сюди один раз, а в наступну вже два рази. Нам знову треба зробити збільшення на п'ять. У нас буде вже п'ятнадцять. Тому ми будемо по черзі пров'язувати зараз то один стовпчик, Ось так, один. І переходимо вже в наступний і пров'язуємо два. Потім знову один і потім два. Один і два. Один, два. І наш рядок закінчився. Ви можете собі ось тут вивести ниточку, це ще хвостик ззаду сюди наперед. І ця ниточка вам буде позначати початок і кінець рядків. Ось таким чином. Ідемо на наступний рядок. Збільшення завжди в п'ять на п'ять. Скільки в основі стовпчиків, якщо їх тут було п'ять, то у кожному рядку збільшення відбуватиметься на п'ять. Якщо шість, то шість разів ми будемо збільшувати кількість наших стовпчиків. Тут ми вже будемо пров'язувати один раз один, другий раз знов один, а третій раз вже два. І так до кінця рядка. Зараз в мене є зразок, який зв'язаний двома нитками, і місця, де по два, вони зв'язані фіолетовим кольором. Тут в основі шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість місць збільшення, як ви бачите. Трошечки зараз наблизимо. Ось тут, де я виводжу ниточку, це і є початок, наприклад, рядка. То ви будете бачити, що початок наступного рядка у вас зміщується вправо кожний раз. То або перекидайте собі нитку, коли закінчили рядок, або просто, ну, розумійте, що рядок закінчується трошки раніше, ніж у вас звідси ниточка висить. Ось ви бачите, був один ряд, який ми вже пров'язали. Один, два.
один, два, один, два. Так? А зараз ми будемо в'язати ось цей ряд, в якому один, два, один, два. Тільки тут завжди є плутанина, що тут в одну точку, да, з одної точки виходить два, а цих два ми в'яжемо по одному. Тут два з одної точки, а тут кожен в своєму стовпі, із свого місця виходить свій. Далі буде легше, бо буде три, два, чотири, два. І не буде вже такої плутанини. Продовжуємо. Ось. Ось цей один в попередньому рядку, ми його з двох боків обв'язуємо по одному, а ось два, які виходили в попередньому рядку з одної точки, туди ж ми і в'яжемо наших два наступного рядка. А знов один, два. Бачите, ось він один такий, а тут вже двоє. То ми в те саме місце між двома у нас знов буде два. Так ми повторюємо по колу п'ять разів. Це ми е, практикуємося зараз на нижній частині восьминіжки. Нижня частина в'яжеться з основою в п'ять, і в кінці, так, в останньому рядку ми отримаємо двадцять петель. Ось ми зараз їх і, і отримаємо. Один, два. Так, зараз трошки ми віддаляємось, щоб вам було видно. Ось цей початок рядка, який в нас трошечки буде зміщуватися. Тобто ось це вже і є останнє подвоєння цього рядка. Це вже буде йти наступний рядок. У нас же тут дві петлі по одній, і ми зможемо пров'язати туди вже по три. Бачите? Один, два, три.
До місця подвоєння у нас вже поміщається три по одному. А сюди знову буде два. Так можна в'язати коло дуже довго, і воно виходить, ці ниточки просто трошки м'якіші, а з, зі звичайної нитки воно дуже гарно тримає форму і лежить рівно. Така підставка під чашечку може бути. Можете тренуватися на підставках для чашечок, зв'язати їх різних розмірів, попрактикуватися, бо все приходить з досвідом. Все у вас обов'язково вийде. Потренуйтеся і вже беріться за роботу за менше. Потренуйтеся на більшому розмірі гачка, на більшому розмірі нитки, а потім повертайтеся знов до того розміру, який вже в, використовується в іграшках амігурумі. Бо восьминіжки – це, в принципі, іграшка амігурумі, але вона для нас стала чимось більшим, вона стала талісманом для маленьких діточок, що передчасно народилися на світ. В цьому відео я вам також хочу показати, як зробити зменшення. Зараз подивитись. Щоб було гарно і щоб це зменшення не було видно вже в готовому виробі, це місце, де відбулося зменшення, ми будемо робити ось так. Ми беремо одну половинку, бачите? Половинку. І тут беремо половинку. Протягуємо через дві половинки і закінчуємо наш стовпчик. Ось так гарненько виходить. Якщо робити повністю, то це робиться ось так. Один раз протягнули, два і зробили. Зазвичай так робиться зменшення. Але ось цей, це місце, де так відбувається, воно стає дуже товсте. І його потім, коли набита іграшка, дуже сильно видно. Бувають нитки, які дозволяють робити таке зменшення. Також, якщо вам важко попасти, так як я тільки що показала, ви можете зробити так. В першу одну, потім в другу половинку одну. У вас три петлі на гачку і протягти. Вийде ось так. Це теж буде нормально.
Треба дивитися, як лягають нитки. Нам залишилося розглянути, як зробити ланцюг і саме спіральку, якою закінчиться восьминіжка. Значить, ось таким чином робиться ланцюжок з повітряних петель. Потренуйтеся теж, щоб у вас петлі вони не були там різного розміру, да, різної довжини. Наприклад, ось такі тут коротші, тут довші. Підлаштуйтеся під розмір гачка і робіть їх однаковими. Не перетягуйте, не затягуйте їх дуже сильно, бо тоді вам важко буде в них попасти, коли ви будете повертатися по ланцюгу. І дуже довгими теж не робіть, бо буде погано закручуватися. Ну, це і все, що вам треба відточити, так, відпрацювати. Просто поплетіть собі спіральки, можна їх використовувати як прикраси, скручувати з них квіточки і робити якісь прикраси діткам. Ось. У ланцюга є, це е, називається задня сторона і передня сторона. Іноді примудрюються брати і пров'язувати ось за ці штучки. Такі прийоми використовуються в в'язанні гачком, але це не в нашому випадку. Вам буде важко в'язати і закручуватися буде так не дуже. А основне це те, що буде дуже важкувато в'язати. Тому зверніть увагу, що вам потрібно ось цей колосочок мати до собі до лиця, і ви потрапляєте між ось цими двома штучками в серединку, пров'язуєте по дві петлі. Один, два, тобто по два стовпчика. В другу також петлю пров'язуємо. Один, два. Далі продовжуємо. Один, два, І в нас вийшло вже їх один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз ми робимо сім, вісім пар. чотири пари, вісім стовпчиків. Коли у вас вже є чотири пари стовпчиків, то ось цю петлю ми зробимо тільки один стовпчик. Таким чином, один. І все. І продовжуємо далі робити ще чотири пари. один, два. Я так рахую: один, два, три. Туди ж, ви бачите, так? Так, як було і при збільшенні, в ту, в те саме місце. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А дев'ята в нас одна. Прив'язуємо тільки один раз. Як ви бачите, вже почало все в нас закручуватися дуже гарно. Це відео для початківців, де дуже всьому намагалася приділити увагу, про все вам розказати. Нитка тут, звичайно, більша. Ще раз так кажу, що гачок тут більший, нитка більша. А в наступних відео ми вже будемо в'язати по схемі і потрібним розміром гачка, потрібними, ну, нитками, які нам потрібні. Тому тренуйтеся, спробуйте, що у вас виходить, а що треба підтягти. І тоді переходьте до наступних відео. До нових зустрічей, успіху вам в роботі!